Salut, c'est moi, Ilya, votre guide des langues à l'école Ilya Français. Привіт! На зв'язку Ілля, та я ваш гід з вивчення французької мови в мовному центрі з геніальною назвою Ілля Франце. І сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати правила читання французької мови, а саме lettres non-muettes, приголосні, які ми будемо читати в кінці слів. Але спочатку давайте подивимось, наскільки добре ви запам'ятали попередній матеріал lettres muettes, літери, які ми не читаємо. Тож, які літери ми не читаємо? Якщо ви дивитесь це відео в Ютубі, то ось список цих літер оберіть, будь ласка. Або можете пройти за посиланням нижче та виконати інтерактивну вправу, там, де можна поклацати, потицяти і так далі на нашій інтерактивній платформі Ілля Франце. Супер! Тепер давайте перейдемо до lettres non-muettes, або літери, які ми читаємо. Тож, які літери ми читаємо у французькому тексті? Все дуже просто. Варіант один, як ми можемо це визначити. Ви можете відкрити алфавіт та повикреслювати lettres muettes. Ось все, що залишиться, те ми читаємо. Варіант два. Нам запропонували англомовні друзі, які вивчають, досліджують французьку мову. Це фраза Be careful. В цьому слові ми бачимо декілька приголосних. B, C, R, F, L. Be careful. Ось це і є більша частина тих літер, які ми все ж таки будемо читати в кінці слів. Але come on, ну це ж французька, це не англійська, тут не все так просто. Тому їх насправді більше, ніж в цій фразі. Давайте тоді розбирати їх одна за одною. Спочатку я говорю, потім ви за мною. Давайте знову підемо за алфавітом. І перша літера в нас все ж таки є у цій фразі, це літера Б. Клуб. Мало б читатись це слово за правилом. Але я помітив, що багато моїх франкомовних друзів насправді вже відійшли від вимови правильної, і вони не кажуть клуб, вони кажуть або клуб, це можна також почути в пісні Стромае, клуб, або навіть просто кажуть англомовне club. Також ми будемо її читати у словах сноб, Магреб. Не дивуйтесь, більшість слів із літерами, які ми читаємо в кінці, будуть дуже-дуже потрібними вам в житті. Наприклад, давайте трішки відійдемо від черги за алфавітом та перейдемо до літери М. З нею я знайшов найбільш популярні такі важливі слова, як хімічні елементи. Кадміум. Але най вже буде і одне гарне слово, це все ж таки ферум.
Також інколи французи можуть казати forum. Літера С здебільшого в кінці слів буде читатись як К, avec. Якщо ви забули, то вам треба повторювати за мною. Avec. Flic. Truc. Ну добре, з цією літерою доволі таки потрібні слова, це літера F. Наприклад, слово шеф. Не плутати з шефом на роботі, це саме кулінарний шеф. F. Класний звук, так? F. Голосні ми з вами розглянемо трішки пізніше, але я одразу прививаю вам любов до цих крутих звуків, квакаючи уа, або F, або Ю і так далі. Далі дуже важливі слова з літерою Ж, яка на початку та в кінці слова здебільшого буде читатись як Г, грог, айсберг. Далі дуже важливі слова з літерою К. Анорак, біфтек. Це ще більш-менш може знадобитись. Лук. Це з історією цієї французької, що нам не подобається все англійське, але ми трішечки слів візьмемо звідти. І, до речі, я думаю, ви вже помітили, що більшість літер, які ми читаємо, вони зустрічаються все одно в словах іншомовного походження. Далі літера L. Тут вже, добре, все ж таки потрібні слова. Avril, Іл. І я впевнений, що ви вже скучили за винятками. І саме з літерою L їх буде дуже багато. Наприклад, слово gentille, outil. Далі літера Q. Якщо ви раніше вивчали вже французьку, то я впевнений, що вам дуже подобається цифра cinq. Cinq. Також є слово coq. Coq. Ну і наостанок я вам зберіг найбільш красиві слова з літерою R. Наприклад, cher, cœur. Якщо ви хочете дізнатись, як без жодних зусиль навчитися вимовляти цю французьку «р», то напишіть в коментарі, і я вам скину дуже простий лайфхак, який вам допоможе засвоїти її буквально за декілька хвилин. Також слід відмітити, що в дієсловах, які закінчуються на «е», «ар», в нас ця літера все ж таки не буде читатись, а буде нам так само, як літера Z в сполученні Е Z, давати звук «и». Тобто Е Z та Е Р дають на звук «и». Наприклад, Parler, parler. Manger, vous mangez. Тож тепер питання до моїх англомовних друзів. Де в фразі be careful літери К, Ж, К та інші? Сьогодні ми з вами розглянули les lettres non-muettes, або літери, які ми читаємо. Тож підіб'ємо підсумки. Ви можете запам'ятати фразу be careful, носити її з собою в гаманці на маленькому папірці, та коли треба прочитати якесь французьке слово, діставати її, звірятися і втрачати багато часу. Або ж ви можете просто практикувати та багато читати французьких текстів. І, як на мене, це найкращий спосіб. В мовному центрі Ілля Франце є дуже багато курсів, в які вбудовані вправи на фонетику, інтерактивні вправи, де можна тицяти, клацати і так далі. Тому пишіть в коментарі, та я скину вам посилання на безкоштовні вправи з фонетики. Donc, merci beaucoup pour votre attention et à tout à l'heure à l'école Ilya Français.